Нещодавно в нашому місті Миколаєві відбулися зміни. Було розпущено ДАІ. І така новинка, що оголошено набір в нову патрульну службу. Більш детально сьогодні нам про це розкаже наш гість, заступник начальника У М В С України в Миколаївській області, полковник міліції Євгеній Ковтун. Доброго ранку, Євгеній.
Вітаємо вас, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Скажіть нам, будь ласка, от така нова реформа, нова, нові дії, нова служба. Що це таке, як воно буде, хто може до неї, наприклад, вступити, чи що воно зараз є, і які будуть ще наступні кроки у її формуванні?
Ну, прийнято рішення Міністерства внутрішніх справ. Ну, ви чули про це, був у нас міністр Аваков Арсен Борисович, який прийняв рішення про створення у нас нової поліцейської служби патрульної, яка вже з п'ятнадцятого липня почала відбуватись. То, тобі ж вже ми приймаємо заяви від громадян України. Для цього потрібно їм звернутися до У М В С України Миколаївської області, де йде прийом таких заявок, які подаються в ручний спосіб. Є такі заяв-, є можливість подати їх і в онлайн режимі на сайті М В С, приймаються такі анкети і йде відбір до Миколаївської області. Якщо ви чули про, про це, то такий відбір відбувався лише в крупних городах, мільйонниках, це Одеса, Київ, Харків, Дніпропетровськ. І, ну, це найкраще, мабуть, що є, що такий відбір пішов і до Миколаївської області. Тобто ми в ланці перших областей, в яких буде працювати ця патрульна служба. Ну, але ж потрібен час.
А яка вікова категорія?
Вікова категорія.
І взагалі, і, і взагалі, які критерії відбору цього?
Критерії є визначені Міністерством внутрішніх справ. Вікова категорія вступу до поліції від двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Ну і головне условие – це громадянин України повинен бути. І бажано, щоб малися права. Якщо прав водійських немає, то хоча б бажання їх отримати потрібно бути у, у, у людей, які звертаються з питанням прийому до патрульної служби.
Тобто це головні критерії, а є ще якісь додаткові, наприклад, освіта, майбутнє?
Освіта середньої базової і далі, тому що в таке під, такий підрозділ набираються е,
Да, проф, да, да. Служба в армії, мабуть, там ще щось таке.
служба в армії, е, це не є основним. Тобі ж основне завдання, щоб прийшли порядні люди, громадяни України, які мають бажання. А вже процес учоби цих людей, це буде визначено в подальшому, де і хто на які конкретні посади буде приступати після закінчення.
Скажіть, будь ласка, чим буде відрізнятися ця патрульна служба поліцейська від попередньої служби ГАІ?
Ну, мабуть, усім, ви вже бачите, що ця служба, починаючи з автотранспорту, починаючи з форменого одягу, починаючи, перш за все, мабуть, своїми новими мислями в голові, такими, які хочуть показати, що Україна змінюється найкраще. Все для цього робиться як керівництво М В С, як керівництво М В С, щоб поліція була з народом, щоб поліція зуміла, зуміла встановити такі критерії, де буде видно, що поліцейський не, не, не для того, щоб десь якісь приймати негатив, негативні рішення, а, а, а для того, щоб допомогти людям, щоб була завжди підтримка людей, довіра людей до міліції. Тому і створюється такий новий підрозділ, який ми вважаємо, що буде десь приміром для всіх інших, покаже, як треба працювати.
Мгм. От дивіться, зараз іде набір, так? Чоловіки, жінки можуть вступати до серпня місяця, а потім буде проходити навчання саме, так? Як довго воно буде тривати і як саме? Чому будуть навчати?
Відбір буде здійснюватись до сьомого серпня, після чого буде конкурс, який визначить, хто буде проходити, ну, проходити навчання. Відбір до Миколаївської області здійснюється, <clears throat> буде здійснюватись, і набір буде, сам набір буде складати триста шістдесят чоловік. На сьогоднішній день вже подано заявок тих, що написані вручну, вже приблизно триста п'ятдесят. А скільки їх подали в онлайн режимі, вони йдуть зразу на М В С і будуть там е, рахуватися. Тому точну, точну цифру, скільки людей вже подало заявки, ми сказати не можемо. Но вже в ручному режимі пройшло вже триста п'ятдесят, тобі ж стільки, скільки нам потрібно. До сьомого августа, е, серпня будемо приймати ці заяви. Тому відбір буде пізніше, після сьомого серпня, буде призначатись етапи конкурсу, які будуть визначатись, визначатись М В С, комісією М В С. Вони будуть приймати безпосередній, безпосередню участь, в тому числі і наше, наше керівництво буде приймати безпосередню участь в відборі, і громадськість. Все це буде відкрито, по, по максимуму виключено чоловічий фактор всього, тому що мається на увазі, що тестування, ну, де будуть питання права, де будуть питання
Що мається, що мається на увазі?
общих питань життєвих. Ці анкетування буде проходити, проходити по комп'ютерній мережі. У кожного, у кожного, хто буде проходити ці тести, буде свій логін, під яким він входить, і десь оказати якусь конкретну допомогу любому, це неможливо, тому що буде оцінювати комп'ютер, так скажемо.
Скажіть, будь ласка, а скільки триває курс цього навчання цих людей, кадетів чи студентів, як
Приблизно е, така, таке навчання заплановано приблизно три місяці.
Тобто десь через три-чотири місяці е, Миколаїв отримає вже свої повноцінні кадри для цієї служби.
Так, так, так.
Гаразд, скажіть, будь ласка, а яка ситуація от зараз? Е, яка ситуація зараз? Хто сьогодні стоїть на наших дорогах і хто перевіряє?
На сьогодні при, прийнято...
Цей перехідний період буде.
Так, так, я зрозумів. На сьогодні прийнято рішення міністра, щоб функції ДАІ в Миколаївській області виконував спецпідрозділ «Кобра» і, і спецпідрозділ батальйону «Миротворець». І також батальйон «Миколаїв», наш Миколаївський батальйон, який несе службу і на Востокі, і у нас по охороні общественного порядку в місті.
А поясніть нашим глядачам, от різниця, да, між ГАІ і, наприклад, підрозділом «Кобра».
Так, і чи, ну, оскільки ми знаємо, що підрозділ «Кобра» – це підрозділ ГАІ, так?
І ГАІ.
Так,
Так.
ГАІ, так, так, так.
такий елітний, як то кажуть.
Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, от люди з батальйонів, це трішки інше, ми розуміємо, так, такий фах, будемо так казати. А як вони справляються з працею ГАІ, ГАІ, бо це ж інша зовсім підготовка, інше, це знання правил потрібно мати, люди, чи знають вони їх, чи як це вирішується в практичному плані сьогодні?
Так, так, інше. Так. Так, ну, зрозумів вас. Ну, відбір происходив з батальйонів теж не, не просто так. Тобто відбирались люди, які мають і освіту, які мають права, які десь е, мають розбиратися в цих питаннях. Це перше. Друге, це е, е, працівник міліції, він е, ну, сам по собі зобов'язаний е, розбиратись у всіх напрямках роботи міліції.
Бути компетентним, дійсно.
Тому, е, е, коли склалась така ситуація, і міністр внутрішніх справ прийняв таке рішення, е, тому довіра, мабуть, до цих хлопців, які вже не запятнали себе ніде, проявили себе і, ну, ви розумієте, мабуть, про що я кажу, тому до них довіра більша. І вони своїм відношенням на сьогоднішній день показують це. Громадяни спокійно стали їздити, спокійно, до них не, не чіпляється ніхто, вони е, толерантно поводять себе з громадянами.
Тому я вважаю, що на цей перехідний період ці підрозділи в змозі справитись з поставленими завданням міністра.
Нова форма теж буде у нової служби?
Ну, а як же ж, звісно, ну, це, це само собою розуміється, тому що новий підрозділ, нова поліція. Форма буде нова, мабуть, у всій поліції, коли вже наступять е, зміни до всіх лав.
Мгм.
Тому, думаю, так.
А скажіть, будь ласка, от е, я так чув, такі були чутки, що тепер не буде вже жезлів у працівників цієї служби, а будуть вони їздити, як в Америці, патрулювати щось.
Так, будуть їздити на, да, будуть їздити на авто е, патрульними нарядами, будуть е, е, патрульні наряди, наряди збільшені в місті, тому їх буде достатньо, щоб прибути на, на будь-який виклик.
Нова така концепція буде.
І ці автомобілі комп'ютеризовані, у них, у них стоять конкретні програми, де не, не треба буде шукати щось, а лише там пару нажаттям кнопок буде видно, що за авто, хто її власник, ну і чи знаходиться вона в розшуку, чи не знаходиться в розшуку. Тому патрулювання це, мабуть, гарніше, чим стояти десь на дорозі.
То вони будуть патрулювати, я собі так уявляю, на дорозі і занотовувати порушення, да, за-, ну, завдяки комп'ютеру зупиняти.
Ні, порушення вони будуть зупиняти на місці.
Тобто все-таки так.
Так.
Угу.
Так, ну а лиш, лише тим, що вони їздять і дивляться на машини і перевіряють і кожен раз, то більш буде виявлено тих порушень, які і в ході руху маються, і якщо є на, по, самі, по самому автомобілю якісь порушення заведені в комп'ютер, то вони будуть бачити, зупиняти, перевіряти і тому, тому далі.
Скажіть, будь ласка, от, наприклад, порівнюючи з Сполученими Штатами Америки, де поліція має фактично дві функції дуже часто. В деяких штатах вони можуть зупиняти правопорушення кримінального характеру і правопорушення, які створюються на дорозі, тобто Д Т П. А в цьому випадку, як у нас це буде? Це буде тільки люди займатися правопорушеннями, які чи ситуаціями аварійними на дорозі, чи вони будуть мати, як то кажуть, право, статус такий, що будуть...
Ну а як же? Зрозумів. Зрозумів. Ну а як же? Вони будуть співробітниками поліції, де буде на них покладено завдання, як і в розкритті злочинів, і тяжких злочинів, і аварійності, і тому інше. Тому, як працівник нової поліції, він має впливати на все, що твориться навколо нього.
Мгм. Дуже вам дякуємо за цікаві та коментарі,
Дякую вам.
Дякуємо вам.
дуже важливі коментарі. Я сподіваюся, що це тепер це буде така гарна ініціатива, і люди будуть більш спокійно та комфортно відчувати себе на дорозі і в житті.
Дякую.
І бажаємо вам успіху у вашій благородній справі.
Дякую.
Так, ми переконані, що обов'язково вдасться, і будь-які починання, їх треба не боятися, а просто втілювати в життя.
Дякую. Дякую. Спасибі.
Отож, у нас в гостях був Євгеній Ковтун, заступник начальника О М В С України в Миколаївській області, полковник міліції. Дякуємо вам.
Дякую.